Episode, we're looking at counter and anti-terror operations which utilize a wide variety of close-quarter battle techniques and technologies.
Сьогодні ми розглянемо контртерористичні операції, під час яких широко використовуються правила ближнього бою.
First, we'll take a look at a terrorist operation that is happening in a civilian area of a major city.
Спершу ми детально розберемо ліквідацію терористів у густозаселеному міському квартирі. Я розповім про базове екіпірування бійця контртерористичного підрозділу.
We will look at some of the basic kit of anti- and counter-terror operators. I will explain some of the basic weapon techniques for close-quarter battle that these operators need to be expert in.
Я поясню про базові техніки володіння зброєю під час силових операцій.
Then we'll dive deeper into some of the equipment needed for protection against chemical weapons, explosives, as well as the field medical kit of an anti-terror rapid response operator.
Потім ми поглянемо на спецзасоби, які необхідні для захисту від хімічної зброї, вибухівки та індивідуальну аптечку бійця антитерористичного відділення.
Finally, we will further analyze how that team of anti-terror police respond to a terrorist threat inside a city metro or an office building.
Насамкінець ми проаналізуємо, як група швидкого реагування розбереться з терористичною загрозою в метро та у офісному приміщенні.
The attacks on nine eleven have brought the idea of terrorism into everybody's living room, but the history behind terrorist attacks goes back thousands of years.
Тероризм не виник напередодні атак одинадцятого вересня. Його історія налічує не одну сотню років. По суті, тероризм своїм корінням йде у партизанську війну.
The ideas behind terrorism have roots in the myths of guerrilla warfare, when a large military is fighting a smaller opponent.
Коли велика група військ бореться з нерегулярними озброєними частинами, є певні техніки, коли слабший ворог може здолати сильнішого.
Although a large
Регулярні частини, звісно, що сильніші, але вони занадто переобтяжені тилами та лініями забезпечення. А от малі групи партизанів несподівано атакують ворога. При цьому їх підтримує місцеве населення.
back
Якщо ми згадаємо хрестові походи, колоніальні війни в Африці, американо-індіанські війни в Америці, то це яскравий приклад партизанської діяльності. Малі групи можуть отримати стратегічну перевагу над масовим та озброєним до зубів ворогом. Але цей ворог має великий мінус. Він абсолютно не пристосований для ведення війни в незвичних умовах. Тероризм – це використання насильства організованими групами проти мирного населення чи владних осіб заради досягнення власних ідеологічних цілей. Коли закінчилась холодна війна, тероризм набув ісламістського характеру. Його ознаки – використання вибухівки чи хімічної зброї проти мирного населення, чи диппредставництв у всьому світі. Великобританія першою створила антитерористичний підрозділ. Її досвід перейняли США. Завдання таких підрозділів – виявляти та попереджувати терористичні загрози ще перед тим, як екстремісти здобудуть бодай би шанс на прояв агресії.
Anti-terrorism refers towards dealing with
Захист від тероризму громадянам гарантує держава, а саме різноманітні силові підрозділи на федеральному та локальному рівнях.
Homeland Security. From the domestic terror attack at Oklahoma City, global ideological threat of radical Islam, terrorism is here, we gotta deal with it.
Від терактів в Оклахома-Сіті і до глобальних ісламських терористичних мереж. З усім потрібно давати раду.
There's two ways of looking at how to solve this problem: anti-terrorism and counterterrorism.
І ми одні з багатьох, хто цим займається. Вирішити проблему тероризму можна двома шляхами.
Both have to work together to effectively accomplish their mission.
Перший – пасивний.
Anti-terrorism is more passive. You're making the targets harder to attack, whether it's a nuclear facility or a population in a metro station.
Ми намагаємося зробити об'єкти якомога більш захищеними від терористичної атаки, чи то АЕС, чи станція метро.
Counterterrorism, much more aggressive.
А от другий – активний.
I call it the leaning forward posture.
Спеціальні групи навчених вояків борються з терористами, які щось задумують або вже реалізували свій задум.
You're going after the enemy. You're finding where he is, you're collecting intelligence, you're keeping him on the run so he doesn't have time to organize and attack you.
Ви постійно переслідуєте ворога і ні на мить не даєте йому розслабитися.
Whatever agencies are involved, local and federal law enforcement, the military, or other government agencies, we need to be able to share intelligence and operate together effectively to get this job done.
Хто б не боровся з терористичною загрозою, чи федеральні бюро, чи локальні поліцейські відділки, ми повинні мати змогу постійно обмінюватись розвідданими, щоб виконувати нашу роботу.
At the end of the day, any society that wants to survive needs to be defensively ready and offensively capable to prosecute terrorism.
Кожен соціум, який хоче бути захищеним від тероризму, повинен мати можливість та ресурси йому протистояти. І ті, хто цим займається, точно повинні на зубок знати правила ближнього бою.
And any organization involved in that fight has to have people at C Q B. The psychological motivation of a terrorist can be extremely difficult for them to understand.
Психологічну мотивацію терориста часом неможливо зрозуміти. Зазвичай терористи екіпіруються так званим поясом смертника.
Often, the terrorist will use what's called a suicide vest, which refers to a homemade bomb strapped to the body, and he essentially puts himself in the most vulnerable civilian area and detonates the explosive, killing himself and as many surrounding people as possible.
По суті, це бомба, зроблена в домашніх умовах. Її прикріплюють до тіла. Терорист йде в місце великого скупчення людей та підриває себе, намагаючись вбити якомога більше людей.
Usually, the terrorist group separates into what are called cells or subgroups, which don't know the full extent of their mission or even who the members of other cells might be.
Зазвичай терористична група складається з глибоко законспірованих суб'єктів, які часом навіть не знайомі між собою. Але всіх їх контролює центр, який віддає їм накази.
This enables the masterminds behind a terrorist attack to maintain control and prevents one group being able to reveal information if caught and questioned.
Щоправда, терористи можуть і не знати, хто ними керує. Бойовики нічим не відрізняються від решти цивільного населення. Тому виявити їх до того часу, як вони себе якось проявлять, нереально.
The ability to blend into a civilian population, they make it more complicated for anti-terror police to respond to their attack.
Якщо терористи захоплять заручників, то операція з ліквідації нападників стає дуже ризикованою.
By choosing targets where civilians are naturally found in large numbers, like a transit system, they can observe and plan.
Більше того, терористи можуть місяцями планувати акцію, ретельно обираючи об'єкт.
The gas mask is a basic piece of technology which initially saw action in the First World War, when chemical weapons like mustard gas were used by both sides.
Протигаз вперше з'явився на полі бою під час Першої світової війни. Саме тоді армії світу стали застосовувати отруйні гази. Зараз протигаз входить у комплект будь-якого бійця.
Now, it has become an essential part of any kit to be used in urban operations, from crowd control with tear gas, all the way to a soldier preparing for chemical weapons on the battlefield.
Особливо важливим він є для поліцейських, які розганяють демонстрантів газом, або ж для солдатів, які можуть зіткнутися з використанням хімічної зброї.
Gas masks are great at protecting you, but they also make it difficult to see and therefore require training so that when needed, they can be used without hindering the operator in any great way.
Протигаз – ідеальний захист, але він не дуже комфортний. Для того, щоб ним правильно користуватися, потрібно багато тренуватися.
Gas masks, we call them pro masks, protective masks.
Протигаз. Ми називаємо їх захисними масками.
There's a couple different models here. They have a few different functions, obviously to protect against chemical weapons for the average soldier walking around here.
Перед вами кілька різних моделей. Всі вони мають різні функції, але є одна спільна для всіх – захистити солдатів від хімічної зброї.
These are also great for C Q B purposes because you can use non-lethal things like C S gas or tear gas.
Але вони теж необхідні в умовах ближнього бою, коли використовують нелетальні гази, такі як сльозогінний.
Flood the target with that, and then go in wearing these.
Газом можна заповнити приміщення і зайти всередину без жодної шкоди.
You now have the advantage. You're protected from this tear gas.
Тож ви маєте захист і вільно пересуваєтеся.
The guys you're trying to get are having a hard time dealing with it, choking.
А от злочинці нічим не захищені.
They can't see.
Їх можна брати живими і тепленькими, прямо з ліжок.
You got the jump on them that and your surprise for C Q B. Now, what's nice about these, they have to be ambidextrous.
Ось цей протигаз у мене в руках універсальний.
I couldn't use them on this one the way it's configured because I'm a left-hander, and this would get in the way of me using my weapon.
Я лівша, і мені було не дуже зручно цілитися з автомата з цього боку, де фільтр.
So somebody thought this out.
Але хтось врахував таку особливість.
You can remove it, take this section out, and screw it in right here.
Тож я можу зняти фільтр з цього боку і прикрутити його на інший.
Now I can use this. This doesn't interfere with the way I shoot, and they're actually pretty easy to use.
Тепер усе окей. І я можу цілитися і стріляти без перешкод.
You could also put inside these inserts if you have prescription glasses.
До того ж, такі протигази дуже легкі до використання.
Kind of important thing you didn't think about.
Якщо ви погано бачите, замість захисного скла ви можете вставити скельце.
You have glasses and you gotta put this on in a hurry. Now you're blind.
Звісно, що таке можливо лише в армії.
Well, there's prescription inserts for this, so if you're blind guy like me and you're not wearing contacts, that's what you use.
Цивільні версії такого не передбачають взагалі. Бо якщо ви носите окуляри, а треба вдягати протигаз, ви фактично сліпі.
Important thing about protective masks for C Q B is that if you're gonna use them, you've really gotta train on them.
Тож або носіть лінзи, або йдіть в американську армію.
They change the way you hold your weapon, they change the way you, they, you see the target, they change the way you kind of think and read.
Дуже важлива річ для використання протигазу у ближньому бою – ви повинні на зубок знати його будову.
So, like any piece of gear, it's not worth anything if you don't work hard with it, but they have their uses and can give you the drop if you put tear gas into that building.
Тому що ця маска впливає на все. Влучність, те, як ви тримаєте автомат, те, як ви бачите об'єкт, і навіть те, як ви дихаєте.
The term weapon of mass destruction is often heard in the news, and specifically the threats of chemical or biological weapons are often talked about when referring to a terrorist threat.
Термін «зброя масового знищення» зазвичай відноситься до комплексу біологічних чи хімічних реагентів, які терористи можуть використати проти мирного населення.
Chemical and biological weapons have a sinister effect in that they can be unleashed on a civilian population or combatant that is unprepared for the effects.
Небезпека застосування такої зброї полягає у тому, що ефект від її використання практично неможливо передбачити.
In the case of both Iraq wars, intelligence pointed to the possibility that the Iraqi forces would use chemical weapons.
Приміром, під час війни в Іраку була ймовірність застосування іракською армією хімічної зброї. Тож кожен солдат американської армії був оснащений засобами індивідуального захисту.
As a result of this potential, every single soldier in the force was equipped with a basic chemical suit.
Його призначення – максимально ізолювати тіло солдата від небезпечних реагентів.
The suit essentially seals the operating area so that no skin is exposed. A more sophisticated protective suit exists for explosive experts or chemical weapons experts who have to get down.
Більш складні захисні костюми мають сапери. Їх використовують не лише в армії, але й в поліції. Коли виникає необхідність, експерти вибухотехніки ретельно запаковуються у багатокілограмовий бронекостюм.
An E O D suit is a heavy armored suit that military and police use when approaching an explosive device to defuse or remove.
У бойових умовах дуже часто таку снарягу вдягають, щоб розміновувати придорожні бомби.
In the case of military operations, a common tactic is the improvised explosive device, or roadside bomb.
Це саморобний вибуховий пристрій, призначений для знищення техніки ворога. Якщо його виявлять заздалегідь, на місце викликають команду саперів.
This is an explosive that is placed where personnel or vehicle traffic will pass by and it can be remotely detonated.
Бронекостюм повинен захистити їх від вибуху та врятувати життя.
When these types of explosives have been discovered or even suspected, they call in an explosive ordnance disposal unit, or E O D.
Але самому одягнути такий захисний костюм нереально. Потрібна допомога асистента. Такі костюми зазвичай мають власну систему подачі кисню, радіозв'язок та інші штуки.
They wear this heavy armored protective vest that is detonated while they're searching or defusing the weapon.
Often, other tools like metal or mine detectors are used to find the device buried in the ground.
Зазвичай сапери використовують міношукачі або ж детектори металу для того, щоб знайти міну.
This has to be a patient and methodical process and can hold up the advance of operations while it's being completed.
Процес дуже повільний та методичний, і часом просування цілої колони затримується через розмінування.
In a successful operation, the device can either be disabled or detonated in a controlled manner so that both civilian population and military units can stay safe.
Якщо вибухівку можна розмінувати на місці, це добре. Якщо ні, її підривають, перед цим евакуювавши усіх із небезпечної зони.
When it comes to close quarter battle, all operators need to be experts with their weapons.
Коли мова йде про ближній бій, усі бійці спецпідрозділу повинні знати свою зброю на зубок.
Any anti- or counter-terror operator usually carries at least two weapons.
Кожен боєць обов'язково має або штурмову гвинтівку, або автомат. І, звісно, що пістолет.
His primary weapon is an assault rifle or submachine gun, and his secondary, a pistol.
Головне у непередбачуваних ситуаціях – ідеально контролювати свою зброю.
Both of these weapons can be difficult to control in a C Q B situation.
Саме тому спецназівці постійно та наполегливо тренуються. Зараз я розповім вам та покажу на практиці, що таке швидка зміна зброї.
This is why we train and drill with them over and over until using them. Right now, I'm in the Czech Republic at a training facility with some real professionals, and we've been on a flat range, developing muscle memory.
Я на тренувальній базі в Чехії. Тренуюся з бійцями різних спецпідрозділів. Зараз ми розвиваємо м'язову пам'ять.
In a gunfight or any stressful situation, you're not gonna have time to think about your training.
Під час бою автомат може заклинити з різних причин.
It's gotta be literally wired into your nervous system.
Тож процес заміни зброї повинен бути просто впаяний у вашу нервову систему.
We're gonna simulate what happens when your rifle goes down.
Зараз ми уявимо, що з автоматом щось не те.
You run out of ammo or there's a malfunction.
Закінчились патрони або ж сталася несправність.
In C Q B, you just can't quit.
Ближній бій не комп'ютерна гра.
You've got an enemy in front of you, so you have to stay in the fight.
Тут засейвитися неможливо.
All of a sudden, I realize something is wrong with my rifle.
Я раптово розумію, що щось не так з моїм автоматом.
It's not cycling. I've run out of ammo, I have a malfunction.
Або закінчились набої, або сталася якась несправність.
In a close situation, I don't have time to fix this right away.
Зараз у мене немає дорогоцінного часу, щоб це вирішити.
So what I immediately do, without taking my eye off the target, this is key.
Тож ось що я роблю, не спускаючи очей з об'єкта.
That's your threat.
Запам'ятайте, постійно утримуйте об'єкт у полі зору.
You never want to lose sight of that. I have a problem.
Тож я ось цією рукою опускаю зброю, тягнуся до пістолета, дістаю його, цілюся та стріляю по цілі, ліквідовуючи загрозу.
I use this hand to sweep. I go to my pistol, draw, get a good grip, rail out, and engage that target until there's no longer a threat. Now, when I have time and the luxury of it, I can put this back and deal with this weapon, clear it, get it ready to go for a big gunfight.
Тепер, коли в мене з'явився час, я можу розібратися із заклиненим автоматом і підготуватися до нового бою.
Připraven! Střelet! In today's anti-terror policing and counter-terror military units, they use sophisticated versions of the M four rifle with many attachments such as lights and scopes.
Сьогодні усі спецпідрозділи використовують модифікації штурмової гвинтівки М чотири. На неї можна навішати купу приблуд. Давайте поглянемо, як це все працює.
Let's take a look at how these work. This is an M four. Uh, immediately you'll see a much shorter barrel.
Це М чотири. Перше, що кидається у вічі – коротке дуло.
That's great.
Воно ідеальне для ближнього бою у тісних приміщеннях та в автомобілях.
It's excellent for C Q B work and in tight confined spaces in vehicles as well. Uh, the rifling on these barrels is such now that even a shorter barrel is still pretty darn accurate.
Разом з тим, ця М чотири може непогано знімати цілі і на середніх дистанціях.
This stock is extendable.
Тут розкладний приклад.
I like this plastic. It's a little bit wider and it enables me to just get a better, better what we call cheek weld when I'm married up to the weapon is very solid.
Пластик дуже добрий, трохи шершавий, але це зручно, коли цілишся чи притискаєш приклад до щоки.
This has got an aim point on top.
Зверху коліматорний приціл.
Aim point technology came out quite a while ago.
Це дуже зручно.
It's a red dot, and basically you zero this to your eye.
Куди націлено червону точку, туди і полетить куля. Таке стали масово впроваджувати кілька років тому.
Wherever you point that dot, that's where the bullet's gonna go.
На коротких дистанціях просто ідеально.
This came out several years ago. It's been the laser, infrared, visible, however you wanna use this.
Тут лазер. Видимий інфрачервоний, якщо вас це цікавить. А тут тактичний ліхтарик.
And, uh, here's, uh, what I call a tac light. This is a white light.
Він дає дуже потужне біле світло.
If you use C Q B inside Buildings, you need this.
Він просто незамінний під час операцій у закритих приміщеннях.
Even in the daytime, in a building when the power goes out, you will, you will go out on an attack.
Коли будинок знеструмлюють перед атакою, всередині буде темно, тож треба бачити, куди цілитися та стріляти.
You need to be able to spotlight who you see, and also this is great for putting someone's face and they can't see you.
А ще ним добре засліплювати ворогів. Планка Пікатіні.
Picatinny rail system, you can mount whatever you want.
На неї можна прилаштувати все, що завгодно.
Also underneath here, you'll see the pistol grip.
Знизу ось тут пістолетна рукоятка.
A lot of guys like this. They can pull the weapon hard into their shoulder.
Багато хто це дуже любить, мовляв, так можна міцніше притиснути гвинтівку до плеча.
I don't roll with that. I tend to just have my hand on, on, on underneath slick.
Але я цього не люблю.
It's your preference.
Ну що ж, це моя особиста думка.
Something you notice on every weapon here, they all have iron sights.
Але головне, що треба знати і вміти, цілитися без цих усіх приблуд.
It's great to have fancy cool guy optics, but optics break.
Оптика – це, звичайно, дуже добре, але якщо вона зламається, будете голі і босі.
You need to be able to use these weapons with the iron sights.
Тож треба вміти цілитися, стріляти і, головне, влучати в ціль без цього усього.
As a last-ditch effort, you gotta learn the basics before you put the advanced stuff on. Combat situations. It's essential to be prepared for injury to your team or civilians caught in the crossfire.
У будь-якій бойовій ситуації треба бути готовим до того, що вас або ваших напарників можуть поранити. За останні кілька років військова медицина зробила величезний крок вперед.
Military medicine has made incredible advancements during the two conflicts in Iraq and Afghanistan.
Тож індивідуальна солдатська аптечка має у собі стільки такого, чого не мала і лікарня півстоліття тому.
And the basic military and police field medical kit has kept pace to have all the essential elements. Okay, so what you're looking at now is an aid bag that a combat medic would have on him either in a vehicle with some sort of fixed location or even going into a visual target.
Переді мною польовий рюкзак військового медика. Він носить його на собі або ж возить у медичному броньовику. Але він дуже важкий. Дійсно, в ньому є безліч критично необхідних інструментів та препаратів.
But this is very heavy. And while it's filled with really advanced life-saving uh, equipment, we had to distill this down and figure out what could every operator take on as an objective that would save lives.
Але з таким швидко не побігаєш. Все це використовується тоді, коли пораненого перев'язують перед транспортуванням до шпиталю. Але носити його на собі дуже важко. Тож під рукою завжди повинна бути індивідуальна солдатська аптечка.
Now we could take the guy out and then put things into. Here's what we got. Pretty much what every operator carries in.
Кожен боєць її має. Всі ці речі ми використовуємо як медики, але аптечкою вміти користуватися повинен кожен.
Now we, we use these things obviously as medics, but every operator has this. So this is, we're in absolute agreement. We have the exact same kind.
Ми разом його взяли першим до рук – жгут.
This is a tourniquet. It's called actually a cat tourniquet, combat application tourniquet.
Я не буду на ньому детально зупинятися, бо вже робив це у попередніх випусках.
And this is key, right?
Скажу одне, з його допомогою можна перетягнути поранену кінцівку та зупинити кровотечу.
It's so funny, the first thing you grab is this. In uh, the Vietnam War, the U S lost two thousand five hundred guys to extremity bleeding alone.
Адже у В'єтнамі ми втратили дві з половиною тисячі солдатів через те, що вчасно не наклали жгут.
This would have stopped that. All right, so next, Dalchi.
Další obvozy.
Very important, Kerlix.
Далі Kerlix – гемостатична пов'язка.
We've got versions of Kerlix, which you think of as gauze, and we've also got the pressure dressing.
Тут у нас різні версії, але всі вони зводяться до одного – якомога швидше заткнути рану та не допустити значної втрати крові.
This is the kind of stuff you can use to pack a wound. A tourniquet cannot really apply pressure if there's a wound in like the armpit or up in here.
Якщо вас поранять у корпус, то тут жгут точно не кладеш. Пов'язку накладають на рану і міцно бинтують зверху.
So this can hopefully help pack this into the wound, then try to wrap it, maybe even do like a girdle bandage.
Головне – вчасно зупинити кровотечу. Це дуже важливо.
There's a lot of ways to do it.
Celox.
Celox. Okay, cool. Now I don't have Celox.
Що далі?
He has Celox.
Кровоспинний засіб.
This is great stuff.
М-да, в мене такого немає.
It's a powder that you can pour into the wounds.
Усе, що треба з цим робити – розірвати пакети та засипати порошок в рану.
This is the applicator, actually. It's got actually, it, it's a tube that's got the granules in. You can actually put it into the wound.
Він не лише зупинить кровотечу, але й продезінфікує.
It will let the granules out. Now, the thing is with Celox, it's not a magic powder.
Звісно, що це не панацея від усіх бід.
You gotta apply pressure.
Його слід застосовувати разом з гемостатичною пов'язкою.
But this stuff really works. What's next? Dalchi. I don't have that in this.
Так, а це що у нас? В мене знову ж таки цього немає.
My kit's tinier than his. This is actually more definitive.
В нього аптечка більша, ніж моя.
This is what I call it the space blanket. It's a thermo blanket.
Та це не важливо.
It's coated with this material that actually reflects heat back into the person wearing it.
Я називаю цю річ ковдрою для космонавтів. Це лист фольги, складений десятки разів.
In a shock situation, when you've lost a lot of blood, your body's thermoregulatory mechanisms are compromised.
Коли солдата поранено, терморегуляція тіла не працює. Ви ж не можете самі регулювати свою температуру, а якщо ви замерзнете пораненим, то нічого доброго з цього не вийде.
You can't regulate your temperature. So that means you get cold fast. And when you get cold, a whole host of new problems arise.
Тож ця ковдра буде перешкоджати переохолодженню пораненого.
This is gonna help that. You just wrap them in this, and again, it cuts down on the stress that the body is, is dealing with.
А якщо не буде втрати тепла, організм буде краще боротися з втратою крові, больовим шоком і пораненням загалом.
Look, it's bad enough that every Operator has on him.
Кожен боєць має індивідуальну аптечку з собою.
We have more stuff. We've got the kit bags.
Ми, медики, маємо ось такі великі сумки з медикаментами.
We've got all sorts of advanced life-saving, uh, interventions we can do on a person.
Ми навчені різним методам порятунку життя пораненого на полі бою.
This is the stuff we've distilled down that every operator has to have.
По суті, ось ця велетенська сумка з препаратами вміщена в ось цій маленькій індивідуальній аптечці.
Like I said before, it's not something you like to think about.
Але для того, щоб це все правильно використати, потрібно постійно ретельно тренуватися.
Uh, it's not something we like to think about, but it's something that we need to address. So we train ourselves, not just medics, but we train.
Коли настане непередбачувана ситуація, треба зустріти її у всеозброєнні.
Let's take a look at our two terrorist scenarios and analyze how the anti-terrorist units respond.
На закінчення давайте розглянемо два сценарії антитерористичної операції. Тут ми бачимо, як терорист захопив заручницю в метро.
Here, we see that a hostage has been taken by a lone terrorist who also has an explosive in his hand.
Кілька команд спецназу йдуть на допомогу.
Alpha team comes in from the metro tunnel.
Команда «Альфа» виходить з тунелю.
They place a distraction charge and move into a firing position just below the target and hostage position.
Вони закладають дистанційну шумову гранату та виходять на позиції для вогню.
Bravo team is the hostage rescue force, and they move in from an above metro platform, clearing the remaining civilians from the area as they go.
Команда «Бета» спускається з поверхні. Дорогою вони евакуйовують усіх цивільних, яких знаходять у коридорах.
Charlie team moves in from the maintenance tunnel directly below the target and hostage.
Команда «Чарлі» виходить з технічного тунелю зразу під об'єктом.
Often, distracting the target is an essential part of overwhelming it.
Зараз головне – відвернути увагу нападника. У потрібний момент команда «Альфа» підриває вибухівку.
At the exact right moment, Alpha team detonates the distraction charge, while Bravo moves to the hostage and Charlie team moves forward to assault the target.
«Браво» перехоплює заручницю, а бійці команди «Чарлі» ліквідовують об'єкт. Поєднання несподіванки, швидкості та агресії дозволило швидко та ефективно знешкодити нападника і звільнити заручницю.
This coordinated surprise, speed, and violence of action team concentrating on a different part of the mission.
Customer security alert. The next station has been closed and evacuated. Piccadilly Line trains will not stop.
Let's take a quick look at how a hostage situation is defeated in an urban office building.
А ось другий варіант. Терорист захопив заручницю і засів в офісному приміщенні.
A hostage and a target are in the corner of a large conference.
Кілька груп спецназу перекривають усі виходи.
A team is the closest to the target and the most likely to make a kill shot.
Команда Альфа найближче до цілі та готова зняти об'єкт.
B team is situated in the middle and will be the closest to the actual hostage.
Бета посередині. Їхня відповідальність – заручниця. А команда Чарлі піднімається з підвалу.
Finally, C team is approaching from the basement and will distract and engage the target once the green light is given.
Вони повинні відволікти увагу терориста.
When a target has a suicide vest or explosive device, the timing of the attack is critical.
Гостроти ситуації додає те, що терорист має пояс смертника. Але коли настає час, бійці повинні діяти дуже швидко та рішуче.
And when the time comes, they have to move quickly to subdue the target, rescue the hostage, and disable the explosive.
Звільнити заручника, вбити терориста та знешкодити вибухівку.
Sedni si! A než se vrhneš! Vypadněte odtud! My mám bombu, vy to nevidíte, vy švejdi! Vypadněte od těch dveří! Všude! Deset minut máte na to! Deset minut! Vypadněte!